А дивись, який я собі халатик в Самарканді купила. Чистий шовк. Там було казково, смачно і спекотно. І знаєш, що я зрозуміла? Що Середня Азія і Близький Схід, здається, більше вплинули на Британію, ніж Британія на них.
Можливо. Мода на все східне почалася ще в часи королеви Вікторії. Тривала, напевно, понад 100 років. Ну, а скільки творів літератури було написано під цим впливом?
До речі, про твори літератури я тільки нещодавно усвідомила, що Лоуренс Аравійський – це не літературний герой типу Індіани Джонса чи Джеймса Бонда, а абсолютно реально існуючий чоловік. Тобто вже не існуючий, але він все-таки жив тут, в Англії. Ви на каналі Brit Storii, а ми сьогодні виїхали із Сассекса для того, щоб проїхатися по вузесенькій дорозі в Дорсеті, недалеко від селища Моретон, в якому трагічно загинув один з найвідоміших і найяскравіших шпигунів ХХ століття Лоуренс Аравійський. Йому було лише 46, стрункий, білявий з пронизливими блакитними очима, вправний мотоцикліст, який міг на своєму Borrow Superior SS100 легко проїхати сотні миль без зупинок. Загинув за кілька миль від власного дому, не розминувшись із парою хлопчаків на велосипедах. Звичайно ж, існують тисячі історій змови, що нібито на місці аварії бачили таємничу чорну машину, але доказів не знайшли і справу закрили. Хоча смерть Лоуренса дала поштовх до покращення безпеки на дорогах. Так вийшло, що його смертельно пораненого доставили до лікарні під опіку нейрохірурга Х'ю Кейрнса. Той зацікавився травмами, отриманими гонщиком при падінні з мотоцикла, і продовжив вивчати інші подібні випадки. Як результат, Кернс довів необхідність захисного шолома, який нині рятує тисячі людських життів.
Та повернемося до Лоренса. Лише за декілька місяців до аварії він звільнився з армії і поселився ось тут, у хмарному котеджі, будиночку, що називається Cloud Hill. І місце це було вибрано не випадково, адже зовсім поряд колишній танковий полігон Бовінгтон, а сьогодні найближчий і найбільший у Європі музей танків.
Томас Едвард Лоуренс народився у Уельсі від сера Томаса Чапмана і гувернантки Сари Джунер. Незаконно народжений хлопчик не міг претендувати на титул, але отримав можливість вступити до Оксфорда, де вивчав історію Близького Сходу. За освітою Лоуренс археолог, як і Індіана Джонс. І хоча Лоуренс був реальною людиною, а Індіана Джонс вигаданий персонаж, кіношники все-таки зустріли їх на екрані у серіалі про молодого Індіана Джонса.
Hello, Miss Seymour.
Mr. Lawrence! What in heaven's name are you doing here?
I've been up in Syria looking at the Crusader castles, and I thought I'd take in a bit of Egypt before going home. Hello.
Hi.
Mr. Henry Jones, Jr. of Princeton, New Jersey. Mr. T.E. Lawrence of Jesus College, Oxford.
How do you do, Mr. Lawrence?
Awfully well, thank you. And please call me Ned.
Але що ж було насправді? Після початку Першої світової Лоуренса забирають до війська, а через те, що його спеціалізацією був Близький Схід, юнака відправляють служити до Єгипту. В 1916-му він подорожує до Месопотамії і Аравії, де бере активну участь у арабській революції проти Османської імперії. Лоуренс мав неймовірну здатність долати величезні відстані самотужки. Ще у дитинстві він разом із другом об'їздив весь Оксфордшир, описуючи і замальовуючи історичні пам'ятки. В студентстві проїхав на велику більше 2000 миль по Франції, а пізніше пройшов пішки ще 1000, вивчаючи фортеці часів хрестових походів, що залишились на території Османської імперії. На відміну від Джеймса Бонда, про якого писав Ян Флемінг, Лоуренс написав про себе сам. Його автобіографічний роман «Сім стовпів мудрості» читаєш як пригодницьку книжку і не віриш, що таке буває насправді. Справжній Лоуренс дійсно знав арабську і звичаї місцевих племен. Як результат, його завербувала британська розвідка і відправила на Близький Схід організовувати арабську революцію. Блондина з блакитними очима. Але йому це вдалося. Сам Томас Едвард Лоуренс був стратегічним керівником операції, у ході якої об'єднані арабо-британські війська відвоювали у османів Дамаск. Лоуренс був радником Черчилля, дружив із Бернардом Шоу, і саме за порадою драматурга він написав свої «Сім стовпів мудрості» і «Повстання в пустелі». За останнім зняли один із найкращих фільмів в історії Голлівуду «Лоуренс Аравійський» 1962 року із Пітером Отулом і Омаром Шеріфом. Фільм отримав 7 Оскарів, в тому числі за найкращий фільм 1963 року.
The winner is Lawrence of Arabia, Sam Stevens.
Пізніше у ролі Т. І. Лоуренса знявся Рейф Файнс, а зовсім нещодавно і Роберт Паттінсон. Напишіть, хто, на вашу думку, більше схожий на оригінал. Після війни Лоуренс вирішив покинути життя повне пригод і оселився у Англії. Але це було важко. Знаменитість, а Лоуренс був чимось на зразок сучасних селебріті, всюди впізнавали. Можливо, тому для свого усамітнення він обрав крихітний котедж поряд із танковим полігоном Бовінгтон.
Залишимо Лоуренса Аравійського спочивати тут, у церкві Святого Мартіна на стіні, а самі вирушимо в путь. З вас, як завжди, вподобайка і підписка. Зустрінемось за тиждень.